Слава Ісусу Христу! Друзі, зараз хочу показати, як наші механізатори ну, не розміновують, але забирають залишки снарядів із полів. От ми зараз тут сіємо. Це поле недавно було розміноване, і он такі от рештки від ураганів, від інших там ракети, якісь залишки позалишалися, стирчать у полі і заважають обробляти землю. Тому зараз ви подивитеся, як це робиться на наших полях, як ну, рештки витягаються. Так, тобто, бачите, тут оця частина від касетного боєприпасу. І ось так її зараз витягає тракторист. І вона потім не буде заважати вже на полі. Алілуя. Він уже одну, до речі, витягнув. Он, трошки далі була. Це вже другу тягне. Бачите? Це такі от подарунки від мишебратів. Ось. От такі у нас механізатори, які нічого не бояться.
Та хоть боишься, хоть не бойся.
І все. І слідом витягли цю частину. А тепер буде культивуватися, вон трактор слідом культивує і одразу буде засіватися це поле. Таких от снарядів, рештків різних боєприпасів по полю багатенько, частину вже повитягували, частину по ходу зразу витягують. Ось так, друзі, вдається нам посівна кампанія. Це біля Харкова ми знаходимося, це поля Інституту рослинництва імені Юр'єва. Сюди бояться приїжджати наші доблесні академіки з Академії аграрних наук. Тобто не президент, не зам, ніхто взагалі ні разу не приїхав сюди в Елітне, не подивився, в яких умовах працюють трударі, працюють науковці. Ну, я їх розумію, тому що сюди страшно їм їхати. За цілий рік президент не допрес, я його називаю, тому що президентом я називаю лише людину, яка не зрадила колектив, яка не боїться, яка попереду іде свого колективу. А це ніякий він не президент, це недопрез. Так от недопрез кримінального клану НААН сюди так і не доїхав. Він не бачив, в яких умовах розміновується, в яких умовах висівається. Он ми зараз сіємо, зараз досліди сіємо, полігон тут демонстраційний посіяний. І Я думаю, що наступного року наш нешановний недопрез і всякі там недопрези, шестерочки його, приїдуть, і вони люблять ходити тут, караваї отримувати в рушниках, щось там речі якісь толкати заумні, як вони дбають про сільське господарство України і так далі. Ну, це у них така робота. А у нас робота робити свою роботу, яку ми маємо виконувати, сіяти дослідні посіви, створювати технології вирощування, створювати сорти. Ось бачите, такі от, для того, щоб ми могли реально нагодувати нашу країну. Тому дякую вам за увагу, мирного неба усім, і хай Бог усіх нас береже і захистить, і якнайшвидше дасть нам перемогу від зовнішніх ворогів і від наших внутрішніх ворогів також. До нових зустрічей!